Сьогоднішній спеціаліст повинен володіти всіма засобами комунікаційних технологій, які б дозволяли йому швидко та оперативно приймати нестандартні рішення і бути конкурентноздатним на ринку праці. І в Житомирі є багато педагогічних колективів, які демонструють новаторські підходи у викладанні дисциплін та надають практичні знання до вступу у вищі навчальні заклади.
І сьогодні ми маємо змогу спілкуватися з видавничими центрами, а також ми сподіваємось на співпрацю з British Council в подальшому за їх підтримки.
У педагогічному центрі «Форум», який успішно реалізує в місті переваги інтегрованого підходу до вивчення англійської мови, викладачі мали змогу ознайомитися із сучасною видавничою літературою та навчально-комунікативними комплексами з ведення уроку за прогресивними технологіями.
Саме така зустріч в цьому педагогічному центрі дозволяє нам здобути додаткові навички, покращити засвоєння певних педагогічних умінь, і це відповідно впливає на викладання наше.
Вільне спілкування іноземною мовою під час семінарів і під час навчань з використання мультимедійних програм дозволяє педагогу і самому підвищувати свій професійний рівень і підтягувати учнів до широкого застосування англійської мови на уроках.
І хоча наш центр є позашкільним закладом, ми запросили саме шкільних вчителів, тому що сподіваємося на плідну співпрацю, на взаєморозуміння. Сьогоднішня зустріч – це ще одна можливість для дискусії, для діалогу, для обміну думками саме на професійні теми.
Викладачі також ознайомилися з новинками шкільних та позашкільних навчальних підручників з англійської мови британських видавництв.